Син уже як 1,5 року зник безвісти. І ніколи не могла навіть уявити, що якісь речі, які колись належали йому чи належать йому зараз, стануть для мене такими цінними. І такою цінністю із всіх речей є цей слоник.
Руслана Броновицька вже багато років в'яже різноманітні іграшки та прикраси. Сьогодні вчить цьому рівнянок, які завітали на майстер-клас. Жінка – фасилітаторка проєкту «Жити чекаючи», який підтримує родини безвісти зниклих. Руслана теж більше року чекає сина з війни.
Воював в десантно-штурмовій бригаді на Запорізькому напрямку і через менше, напевно, ніж півроку після навчання, коли він вже потрапив на нуль, він пішов в один із боїв і не повернувся з нього. Це було в жовтні 23-го року.
Серед учасниць Любов в'яже великодню пасочку як символ надії. Понад 2 роки тому на війні зник її чоловік.
Він був на Бахмуті, мій чоловік звільняв Ізюм, звільняв Лиман і, на жаль, зник безвісті в Луганській області в Червонопопівці. Зник в грудні 22-го року, це вже 2 роки і 4 місяці. Дуже довго весь цей час. Весь цей час, виходить, як заморожений. Чекаєш, ти не знаєш, що тебе в майбутньому чекає, повернеться він чи не повернеться.
Ольга одна з перших зв'язала великодню паску, хоча й не має досвіду у роботі з гачком. Каже, після зникнення чоловіка на війні постійно шукає собі роботу, аби бути зайнятою і не лишатися на самоті.
Він зник в Серебрянському лісі. Сьогодні вже майже 2 роки, а я ще й досі чекаю. Пишу повідомлення чоловіку у Вайбері і бачу, що за 2 роки вже Вайбер мої повідомлення відхиляє.
Вікторія на майстер-клас прийшла з 10-річною донькою. Чекають з війни чоловіка та тата майже 2 довгих роки. Повернувся з-за кордону, аби захищати Україну. Зник у бою на Луганщині.
Дуже важко взагалі справитися з емоціями, які поглинають тебе, так? Бо це невизначеність, невизначена втрата, це найгірше, що тільки є. Ти завмираєш в цьому в режимі очікування, бо ти не знаєш, чи твоя близька родина, чоловік, батько, брат, комусь там, чи якийсь родич, так, чи він загинув, чи він живий, чи в полоні. Фактично більша половина зниклих захисників, вони в невизначеному статусі.
Жінки, чиї рідні зникли на війні, збираються раз на тиждень. Це не лише майстер-класи, а й психосоціальні заходи та екскурсії. Всіх об'єднує спільний біль і водночас віра, що разом легше вистояти. Напередодні Великодня в'яжуть маленькі пасочки. У кожній петельці молитва, у кожному стібку спогади про тих, хто зник, але живе у серці. Своїми виробами прикрасять власний великодній кошик.
Це такий символ весни, символ Воскресіння. Дуже нам хочеться, щоб оцей маленький оберіг, щоб він повернув наших рідних додому.
Все відбувається у рамках проєкту «Жити чекаючи» за підтримки України та Швейцарії. Він діє на Рівненщині з 2024-го. Цьогоріч до нього доєдналися додаткові громади. Це дозволить охопити підтримкою якомога більше родин, чиї близькі зникли на війні. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.